Вітаю, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, зветься просто дитсадок. Так, діти, це дитсадок. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку та розкажіть, куди прийшли діти. Відповідь треба давати повним реченням. Діти прийшли у дитсадок. Хто чекає на дітей? Що роблять діти в дитячому садку? Який у них настрій? У які ігри вони грають? Оберіть, будь ласка, приміщення, з якого починається група. Що діти роблять в роздягальні? Які ще приміщення є у групі? Для чого потрібне кожне з них? Пограємо в гру «Один багато». Я називаю один предмет чи істоту, а ви скільки їх буде багато. Та перевіряємо правильну відповідь. Наприклад, одне курча, багато курчат. Далі ви. Одне кошеня, багато кошенят. Один гриб, багато грибів. Одна чашка, багато чашок. Одна квітка, багато квітів. Одне морозиво, багато морозива. Одна дитина, багато дітей. Поміркуйте та розкажіть, що робить кожен з працівників у дитячому садку. Що робить вихователь? Що робить медична сестра? Що робить директор? Що робить інструктор з фізичної культури? Що робить вихователь-методист?
Що робить завгосп? Що робить асистент вихователя? Що робить кастеляна? Що робить двірник? Що робить праля? Що робить помічник вихователя? Що робить музичний керівник? Що робить сторож? Що робить комірник? Що робить прибиральниця? Діти, чи хотіли б ви працювати у дитсадку, коли станете дорослими? Намалюйте, будь ласка, ким би ви хотіли працювати? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!